Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні приїхали на невеличке замовлення, треба прибрати дві яблуньки. І так, дивимося, що у нас за яблуньки. Ось така покручена яблуня. Тут, в принципі, нічого страшного. Єдине, що вона повністю полізла на бесідку, і там на бесідці вона лежить. Але, в принципі, висота тут невелика. І ми її потихеньку, акуратненько розберемо і приберемо. Ось така чудова, цікава яблуня. Їй тут було мало місця і її покрутило, як таки можна було. І друге деревце у нас ще одна яблунька, ось така на задньому дворі. Теж тут ніяких проблем немає. Забор з кирпича. Єдине, що там є серед гілок є кабель. Але, в принципі, то не критично. Я думаю, що ми його розберемо. Тим більше у нас є досить гарна техніка від досить чудової фірми. І так, зараз хочу показати, з чим і як ми будемо працювати. На відео ви потім подивитесь весь процес роботи, а зараз я йду вибирати техніку, з чим нам працювати. І так, дивимося, що ми сьогодні будемо використовувати. Сьогодні будемо використовувати пана Руслана, який у нас гарно справляється з тою технікою. Сьогодні будемо використовувати висоторіз Husqvarna. Сьогодні будемо використовувати, звичайно ж, наші дві пилочки, ось таку і ось цю новиночку ми придбали, тому що ця мені трохи задовга, а ця буде якраз саме то. Малесенька, коротенька. Ну і також в цьому, що ми будемо використовувати, звісно ж, нашу легендарну пилку Husqvarna. Також були придбані ще нещодавно ось такі контейнери для акумуляторів. Ось такий контейнер, коннектор теж для акумулятора, щоб можна було закріпити його на поясі. Ну що ж, беремо, беремо акумулятори і, і приступаємо до роботи. Вам гарно, ми поїхали, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, ми дерево майже вже прибрали, а ось їдуть хлопці, які будуть нам дробити. Тобто їде наш славнозвісний дракон, з яким ми працюємо. І зараз ми ось це все, і все це тут, і там трошки в дворі. Зараз це все будемо прибирати. Ну що ж, друзі, ось ми закінчили наше замовлення. Тепер дивимося на результат нашої роботи. І так, гілки прибрано. Все подрібнили, гарненько склали в машину. Хлопці, як бачите, ще з одного завдання приїхали, тут теж вже його доробили. Все чисто, забори всі цілі, гілок ніде немає. Ось наш пеньочок зрізаний майже в землю. Провода. Там гілочку, бачите, вона вросла в провід. Провода цілі, криша приміщення все ціле. Що у нас по іншій яблунці? Теж пам'ятаєте цю яблуньку? Криша ціла, все ціле. Тут купа дрів. І теж пеньочок зрізаний геть майже.
Ну що ж, ось така у нас була сьогодні невеличка робота. Господарі задоволені. Ми теж трошки потрудилися, трошки втомилися. Дякую вам за перегляд. Ми їдемо далі, а вам гарного дня і гарного настрою.